Там, де безробіття та злидні, там завжди і злочинці. Разом із шукачами роботи великі міста штурмують. І крадії, і навіть найдорожчі замки не врятують вас від справних домушників, тому що квартирні крадіжки перетворилися на справжню епідемію. За два роки, попри міліцейські реформи, пограбованих квартир стало удвічі більше. Чи можливо завадити крадіям і якими замками користуватися? Корисні поради і прикмети квартирних злодіїв дивимося далі.
Десь так виглядає ваша квартира під час візиту грабіжників. Де вони нишпорять у першу чергу, куди не варто ховати дорогоцінностей. Крадіжка в прямому ефірі, сповідь реального домушника та важливі поради далі у програмі «Гроші». Знайомтеся, це колишній джентльмен удачі, який ще у тринадцять років освоїв сумнівне ремесло. Тричі сидів за ґратами. Нині законослухняний громадянин має свій бізнес. Поки ми гуляємо одним із спальних районів Києва, наш герой уже встиг оцінити, які з квартир можуть стати ймовірними жертвами.
Перед нами квартира, уже кондиционер, металлопластиковые окна. Видно, как бы более аккуратная квартира. И на балконе есть какие-то инструменты, такая хозяйская.
Та головне у такій справі – підготовка.
Смотришь на его образ жизни. Есть люди, которые вот действительно люди-часы. Ушел в девять, в семь пришел. Бывает, на ручку вешаешь какой-то типа а-ля рекламки для того, чтобы, ну, понимаешь. Был человек, не был. Приходил, не приходил. Наклейки, жв- жвачка, веревочка, ниточка.
Подходя к дому, к подъезду, остановитесь, посмотрите, кто-то идет за вами, не идет, знакомый это человек, незнакомый человек, как часто вы встречаете.
Нерідко шукати злодія слід серед близьких людей, які за наводку сподіваються отримати свій шматок.
У родственника нету финансовой возможности, а вот он знает, что у него там у кума или у друга, или у брата лежит. И ты уже обрабатываешь, он говорит, когда я- он будет с ним. Ну,
Схоже, саме за такою наводкою обчистили офіс-квартиру житомирського фотографа Романа, де за сьогоднішніми цінами техніки та грошей було майже на півмільйона гривень.
Так, двері були відчинені, от, все було роз, роз, розвернуто, тобто валялися коробки.
Жодної сигналізації, лише решітки на вікнах. Безпечність парубка стала для нього вироком.
Реально проводив майже двадцять чотири години тут, на цьому місці.
От. Тобто, якщо не я, то завжди хтось був тут.
Не секрет, що квартирники шукають жертв у соцмережах.
Ну, есть такие как вещи, как э, соцсети, да, там автомобиль, какие-то фотографии. Сейчас же все Google помо- ну, помогает в этом плане.
Та цього разу жертва упіймала крадіїв завдяки їхньому ж методу. Неймовірно, Роман знайшов профілі своїх кривдників, а наступного дня одного з них зустрів просто у місті.
Ми їх зустріли випадково на вулиці. Провели до будинку і визвали поліцію.
Слідство ще триває, та суд відпустив злодюг під заставу. Тож тепер доля горе-крадіїв у руках української Феміди. А просто зараз на ваших очах ми спробуємо влаштувати пограбування. Оскільки ніхто з нас не володіє мистецтвом зламування, то викликаємо спеціально навчених людей зі служби аварійного відкриття.
Скажите, а сможете приехать квартиру открыть?
Мій колега нещасний, який нібито загубив ключі. Я його сусідка, яка може підтвердити, що він справді тут проживає. При цьому, увага, жодних документів на квартиру ми не маємо. Сейчас открыли квартиру без предъявления документов.
С предъявлением документов.
Вам предъявили документы? А что вам предъявили?
Да, он при... паспорт показал.
Чоловік у шоку, він бреше, що нібито бачив паспорт. На наших відеокамерах чітко видно, як без жодних запитань, не гаючи часу, спеціаліст віртуозно береться за свою справу. У гніві він ледь не кидається на мого колегу.
Стой на месте. Стой на месте, я тебе сказал.
Вы понимаете, что у нас это все пишется? Отож, без жодних документів, свідків, поліції, щойно ми відчинили абсолютно чужу квартиру. Пам'ятайте, реальні грабіжники не з'ясовуватимуть ситуацію, а просто винесуть усі цінні речі. Менш привабливою для злодіїв квартиру робить сигналізація або будь-що, що може бути джерелом шуму, наприклад, собака чи стара рипуча підлога. У прямому ефірі програми «Гроші» ми просимо екс-зловмисника згадати бандитське минуле. Зараз у кімнаті ми заховаємо гроші та цінні речі, вмикаємо таймер і подивимось, за скільки наш герой упорається із завданням. Неймовірно, менш ніж за п'ять хвилин усі наші схованки викрито. Шукаючи ваші гроші, квартирний пірат дивиться передусім там, де сам би їх сховав.
Но основное это люди где? Шкаф, диван, телевизор. Было такое, что просто стиральная машинка и с бельем, и где засыпать порошок. Там лежало золото и скрученные в трубочку доллары.
А от скільки часу знадобиться пересічним українцям, аби помітити злодіїв, які серед білого дня витягають з вікна чужі речі? Результатом цього експерименту ви будете шоковані. Майже годину наші актори імітували пограбування. Налякані люди проходили повз і абсолютно ніяк не реагували.
Нарешті хтось із сусідів роззяв таки викликає поліцію.
Тихонько, тихонько.
Тут уже нам доводиться пояснювати ситуацію. Но смотрели, но никак не реагировали. Та за цей час від справжніх злодюг уже й слід захолов би. То яким чином можна уберегти своє майно? По-перше, не тримайте великі суми вдома, а цінні речі у легкодоступних місцях. По-друге, не базікайте зайвого в соцмережах і людних місцях.
Просто прислушивайся, кто где что ляпает.
Звертайте увагу на підозрілих або малознайомих людей у будинку.
Не садитесь с незнакомыми людьми в лифт. Если сели с незнакомым человеком в лифт, не нажимайте первые на свой этаж, ждите, пока он нажмет.
Якщо грошей на сигналізацію бракує, крадіїв-аматорів можуть відлякати муляжі відеокамер, сигналізації або наклейки під охороною.
Это может сработать, да, как один из э, элементов защиты.
А головне, не будьте байдужими, бо якщо сьогодні прийшли до сусіда, завтра можуть навідатися й до вас.